На даний час заборгованість понад п'ять тисяч гривень мають чотири тисячі сто п'ятнадцять абонентів. Але на цю кількість приходиться майже сімдесят чотири з половиною мільйони заборгованості. Тобто, якщо порахувати, то в середньому на одного абонента цієї групи приходиться майже вісімнадцять тисяч гривень. В грудні двадцять третього року був знятий мораторій на відключення. І тому з січня двадцять четвертого року водоканалом була проведена робота зі споживачами з приводу їх попередження. Всі споживачі були повідомлені попередженнями і, згідно чинного законодавства, мали можливість у місячний термін сплатити цю заборгованість. І ось тепер по закінченню цього терміна Полтававодоканал проводить роботу по відключенню. Але і зараз Полтававодоканал телефонує цим споживачам, викладає списки в соціальних групах і дає можливість насамперед сплатити або прийняти якісь міри для покращення цієї ситуації. Зараз ми відключили майже одинадцять абонентів. Це абоненти багатоповерхового сектору, і ця робота триває. Але ми хочемо наголосити, що відключення – це є вимушена міра для водоканалу. Шановні споживачі, закликаємо вас своєчасно сплачувати свою заборгованість за надані послуги, щоб уникнути додаткових витрат для відновлення водопостачання.